Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про створення своїх елементів, своїх H T M L елементів. Тобто, припустимо, що вам не вистачає тих можливостей, які є, тих елементів, які є, вам хочеться створити свій. Тому без питань можна створити свій елемент. Для прикладу, е, скажімо так, назвемо його ось так, Hello OBTab. Е, Тут є моменти деякі важливі. По-перше, має бути дефіс обов'язково. Е, По-друге, має бути з маленькими літерами. Можливо, є ще якісь обмеження, напевно, на це. Ну, на даний момент дефіс обов'язково. А з великими літерами я просто спробував створити з великими літерами і не вийшло. Значить, е, відповідно, що для цього потрібно? Ну, зрозуміло, що сам елемент, який складається відповідно з відкриваючого та закриваючого тегу, між ними може бути текст, може не бути текст. Відповідно, е, ну, зрозуміло, що не для цього тексту, для виведення якогось тексту створюємо цей елемент, тому що у нас є елементів достатньо для того, щоб, скажімо так, виводити той чи інший текст. Е, Далі, далі, у нас має бути клас, який реалізує фактично е, функціонал цього елементу. Тобто він, в принципі, може бути порожній. Тобто це зараз я тут вже дописав, але він, по суті, може бути порожній, складатися тільки з конструктора, в якому викликається батьківський конструктор, тобто конструктор батьківського класу. А якого батьківського класу? H T M L-елемент цей батьківський клас, тому що наш клас HelloOBTab успадковується від батьківського класу, відповідно. І потрібно зареєструвати цей елемент. Яким чином зареєструвати? Тобто написати його назву тут і написати клас, який є фактично реалізатором цього елементу. Тобто, що є обов'язковим? Реєстрація, створення класу, мінімум з викликом його конструктора і викликом батьківського конструктора, ну і сам елемент. А тепер вже, крім того всього, ми можемо дописувати деяку реалізацію. Для прикладу, нам за деяких умов, за деяких умов, тобто, наприклад, часу дня, виводити те чи інше повідомлення. Добрий вечір, добрий день, там, добрий ранок і тому подібне. Ну, це ми можемо зробити з допомогою такої умови. Зрозуміло, що створюємо об'єкт date і отримуємо години. Яка зараз година, тобто, да? З допомогою методу, відповідно. Ну, в даному випадку, що бачимо, що два рази виводиться добрий ранок, бо це зараз ранок.
І тут у деякому нашому елементі є деякий текст, ну, так зроблено, що я доплюсовую, відповідно, додаю до того. Е, Хоча можна перезаписувати. Ну, це ж ваш клас, ваш функціонал, пишіть як завгодно. Далі, аналогічно я можу додавати стилі фактично, як і для вбудованих елементів, так і для своїх я можу додавати стилі. Так? Е, Далі у нас є певні такі методи, які спрацьовують тоді, коли е, відбувається якась дія. Тобто connected callback, disconnect, тобто в даному випадку додавання елемента на сторінку, е, видалення елемента сторінки, зміна, скажімо так, перенесення елемента і е, зміна атрибуту, додавання, видалення і тому подібне. Тобто ці методи спрацьовують в тому ж випадку. Е, значить, Connected callback спрацює тоді, коли я додаю елемент, це фактично, да? І чому в мене один елемент червоного кольору, а інший трохи от такого інакшого синього світлого, чи якого тут ми задали відповідно безпосередньо через комбінацію шістнадцяткових цифр. Значить, чому так відбувається? Тому що я задаю за замовчуванням певний колір, зрозуміло, що через властивість style, через властивість color. І тепер я е, перевіряю, чи є деякий атрибут. А що це за атрибут? Це мій, знову ж таки, атрибут. Тобто, як довільний елемент може бути, так може бути довільний атрибут. Перевіряю, чи є задано, тут у нас нема, бачите, а тут є. Тому для цього, якщо у нас якийсь заданий певний атрибут, задати колір згідно цього атрибуту. Ну, якби все зрозуміло, все чітко, все просто. Так, тепер далі. У нас є якийсь тут ще метод, який доплюсовує відповідно до містимого час, теперішній час. Е, але він спрацьовує коли? Він спрацьовує тоді, коли в нас буде клік по цьому елементу. А по якому елементу? По тому елементу, який містить ідентифікатор hello. У нас тільки один з них містить ідентифікатор hello. Другий елемент, фактично. Да? Для другого ми задали. Тому, е, клікаючи по першому, нічого не буде відбуватися. Клікаючи по другому, у нас буде додаватися час. Так, ну і в принципі все, що хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу, до наступних відео.